Вітаю! Дякую, що прийшли.
Не віриться, що наші друзі одружуються.
Конверт не підписаний. Може, готівка чи чек? Я знаю, що ви скоїли минулого літа. О, Господи!
Дзвоню 911.
Усі заспокойтесь! Ми нікому не розкажемо, що сталося.
Треба валити. Що там сказано? А що, як нас бачили?
Окрім нас, ніхто не знає, що сталося. Так?
Аго?
Благаю. Прошу, не треба.
Хтось точно полює на нас. Я хочу напитися.
Поліція не